Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми пропорціями ідеальної желатинової глазурі. Ця глазур не кришиться при нарізці, чудово фіксує декор і не липне до рук. Для приготування желатин заливаємо холодною водою, все ретельно перемішуємо і залишаємо на 15 хвилин для набухання. У сотейник насипаємо цукор та наливаємо воду і все ретельно перемішуємо, щоб цукор трішки розійшовся у воді. Сотейник ставимо на середній вогонь і при постійному помішуванні доводимо суміш до кипіння, щоб не було кристаликів цукру. Для цього багато часу не потрібно, після закипання приблизно пройде 1 хвилинка. Знімаємо сотейник з вогня і приблизно хвилинку помішуючи, щоб суміш трішки охолонула, щоб желатин не втратив свої властивості. Добавляємо желатин і помішуємо до повного його розчинення. Розпочинаємо взбивати нашу масу. По мірі взбивання вона буде світлішати, збільшуватися в розмірах і густішати. Чим довше ви будете взбивати масу, тим густіша вона буде. Приблизно ось такий результат у нас має вийти. Розпочинаємо прикрашати свої пасочки. Пасочка має бути обов'язково холодна. Працюємо з глазур'ю швидко, тому що вона швидко застигає. Якщо ваша глазур швидко застигла, а ви не встигли прикрашити свої пасочки, можна її підігріти на водяній бані або на невеличкий вогонь, постійно помішуючи на 5-10 секунд. І прикрашаємо по бажанню. Ось такі пасочки у мене вийшли. До повного застигання глазурі потрібно кілька годин. Дуже дякую за перегляд. До зустрічі!